Доброго дня, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз я відразу скажу, що все, що зараз планують росіяни та їх донецькі посіпаки про можливість захоплення Одеси, це насправді не варто того, щоб лякатися чи просто непокоїтися. Це все насправді просто безглузда маячня пропагандистів. Отже, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, далі буде дуже цікаво. Кілька днів тому у окупованому Донецьку з'явилися дуже дивні бікборди. На них зображені озброєні люди, які ціляться з боку моря чи Одеського морського вокзалу на історичний центр Одеси, на Приморський бульвар з пам'ятником Дюку. Також там вказана дата десятого квітня як день визволення Одеси від нацистів та туманний натяк «Жді». Що ж це означає? А це означає, що до сімдесят дев'ятої річниці визволення Одеси від німецьких окупантів під час Другої світової війни нинішні окупанти Донецька на чолі з, на чолі з Пенісом Душиліним дуже хотять або захопити Одесу насправді, або просто скористатися цією датою як приводом для своєї безглуздої пропаганди. Хоча стратегічне значення Одеси як морських воріт України настільки велике, що різноманітні російські пропагандисти, воєнкори, політики та всіляка інша шелупонь типу колишнього одеського нардепа Маркова, який ще дві тисячі чотирнадцятого року втік до Росії, постійно озвучують плани захоплення Одеси тим чи іншим військовим шляхом. І тому трохи проаналізуємо цей бікборд з Донецьку. Отже, якщо освободітелі зображені такими, що ціляться на центр Одеси з моря, то це натяк на морську десантну операцію російського Чорноморського флота. І тут я нагадаю, що досвід використання російських десантних кораблів у нинішній війни для росіян дуже повчальний. Наприклад, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року три російські десантні кораблі стояли у окупованому вже порту Бердянськ і вивантажували боєприпаси, техніку і спорядження. В цей час по ним прилетіла українська ракета «Точка У». Результат був наступним. Десантний корабель «Саратов» було знищено, ще два пошкоджено. При цьому В Д К «Цезар Куніков» стояв у ремонті потім кілька місяців, а В Д К «Новочеркаськ» як майже відразу завели у док у Севастополі, так він там стоїть і досі. Єдиний ж корабель російського флоту, який міг підтримати десант та теоретично якось подавити українську оборону, це був крейсер «Москва». Цей крейсер сам здійснив надзвичайно успішну десантну операцію. Він десантував значну частину свого екіпажу та себе самого на дно. Всі інші кораблі російського флоту ніяк не можуть протистояти ракетним ударам українських В М С, бо не мають адекватних систем протиповітряної оборони та не можуть завдати настільки потужного удару по українським позиціям, який хоч якось вплине на нашу оборону від можливого десанту. Тому морський десант на Одесу для росіян – це просто одна з форм самогубства. І самі росіяни насправді це чудово розуміють, тому що починаючи з травня дві тисячі двадцять другого року їх кораблі майже не підходять взагалі у північну частину Чорного моря ближче ніж сто сто п'ятдесят кілометрів до узбережжя Одеси та Одеської області. Сухопутний ж удар російської армії у бік Одеси після того, як їх вигнали з Херсону, взагалі нереальний. Наступальний потенціал російської армії вже перемелений у Бахмуті, у Авдіївці, у Вугледарі та у багатьох інших місцях. Самі росіяни ж зараз панічно готуються до евакуації з правого берега Дніпра у Херсонській області, очікуючи майбутній український контрнаступ. Тому насправді всі ці бігборди з планами завоювання Одеси – це всього лиш російська окупаційна пропаганда для власного ж населення. Я не кажу народу, просто населення. І на завершення просто проведу одну історичну паралель. Оці росіяни з бікборду дивляться на Одесу приблизно з того ж ракурсу, як дивилися на Одесу німецькі артилерісти через приціли своїх гармат восени тисяча дев'ятсот сорок першого року під час своїх обстрілів нашої Одеси. І тому ми чудово розуміємо, хто тут нацисти насправді – це росіяни. На тому і прощаємося, продовжуємо слідкувати за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!